Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про відображення інвентаризації, облік необоротних активів та товарно-матеріальних цінностей в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми «Необоротні активи», яка включає в себе звіти необоротні активи, надходження, складські операції, вибуття, довідники, ведення залишків та сервіс. Дана підсистема об'єднує облік всіх видів необоротних активів в єдиній підсистемі. Тобто це основні засоби, інші необоротні активи, нематеріальні активи, довгострокові біологічні активи. Передбачений партійний облік необоротних активів для всіх рахунків обліку. Для кожної установи передбачено свій список об'єктів обліку необоротних активів. Також є додаткова аналітика, яка зберігається в параметрах необоротного активу та партіях. Це така інформація, як облік дат вводу в експлуатацію, облік місць експлуатації, облік по структурним підрозділам, облік строків експлуатації та інше. Придбані необоротні активи вводимо документом надходження Н А. Списання необоротних активів вводимо документом списання Н А. При зміні виду операції змінюється видимість і доступність полів на формі документу. Вид операції впливає на формування бухгалтерських кореспонденцій. Сума П Д В включається до вартості активу, якщо не включається до податкового кредиту. Активи оприбутковуються в гривнях з копійками. Зараз на екрані ви, при, ви бачите приклад документу надходження Н А та кореспонденції по видам операцій, таких як безоплатне надходження, внутрівідомче надходження та придбання Н А. Далі бачимо документ введення в експлуатацію з видом операції введення в експлуатацію та його кореспонденції. Наступний документ – це вибуття необоротного активу з видом операції внутрівідомча передача Н А.
Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити в бухгалтерському обліку операції з придбання необоротних активів за допомогою документу надходження Н А. Для цього вам необхідно перейти в підсистему «Необоротні активи» за посиланням «Надходження Н А» та натиснути на кнопку «Створити». Починаємо заповнювати наш документ. Зазначаємо дату, установу, вид операції, в нашому випадку це звичайне придбання необоротного активу, джерело фінансування, кореспондуючий рахунок, інформація про контрагента, договір, місце зберігання, номер накладної або номер наказу. На вкладочці «Необоротні активи» починаємо додавати і заповнювати картку необоротного активу і, відповідно, додавати сам об'єкт. Також зазначаємо КЕКВ, суму, суму з П Д В і е, далі проводимо документ за допомогою кнопки «Провести» і можемо переглянути кореспонденції за допомогою кнопки «Дебет-кредит». Як бачимо, в нас відбулось оприбуткування необоротного активу саме на капітальні інвестиції. Далі розглянемо, як же нам ввести в експлуатацію необоротний актив. В даному випадку ми робимо це через документ введення в експлуатацію Н А, який знаходиться в підсистемі «Необоротні активи». Саме цей документ призначений для відображення в обліку господарських операцій з введення в експлуатацію необоротних активів. Використовується для необоротних активів, які знаходяться на складі та обліковуються на рахунках капітальних інвестицій. Розпочнемо заповнення документу. Зазначаємо дату, установу, вид операції введення в експлуатації. На вкладочці «Основна» зазначаємо місце зберігання та місце зберігання призначення. Також за необхідності можемо інші реквізити заповнити. Та переходимо на вкладочку «Необоротні активи». Через підбір партій підбираємо наш необоротний актив, який необхідно ввести в експлуатацію. Зазначили об'єкт, також зазначаємо кількість років експлуатації. Якщо це, наприклад, одинадцятий рахунок, то обов'язково при введенні в експлуатації п'ятдесят відсотків зносу робимо за допомогою кнопки «Розрахувати знос». Також можемо додати комісію на вкладочці «Комісія». І після всіх дій ми проводимо документ і натискаємо на дебет-кредит, щоб подивитись на результат наших дій і побачити кореспонденції. Як, як бачимо, в нас відбулося введення в експлуатацію необоротного активу і формування внесеного капіталу.
Далі розглянемо, як нам нарахувати знос на основні засоби. Для цього в програмному продукті «Облік бюджетної установи» передбачений документ нарахування зносу. Для того, щоб його створити, вам необхідно перейти в підсистему «Необоротні активи» за посиланням «Нарахування зносу» та натиснути на кнопку «Створити». Починаємо заповнювати наш документ, зазначаємо дату, установу, вид операції нарахування зносу, вид необоротного активу, в нашому випадку основні засоби, також можна зробити інші відбори по документу, і переходимо на вкладку «Необоротні активи». Через обробку заповнюємо і розраховуємо знос. Після заповнення проводимо документ і можемо роздрукувати друковані форми, також і подивитись за допомогою дебет-кредит на кореспонденції. Перейдемо далі до документу списання необоротних активів. Даний документ призначений для відображення в обліку господарських операцій зі списання необоротних активів з балансу установи у разі їх ліквідації, непридатності для подальшого використання та інше. Закладка «Необоротні активи» призначена для ведення інформації про необоротні активи, які будуть списані з балансу установи. Під час оформлення операції списання необоротних активів табличну частину документу слід заповнити за допомогою кнопки «Підбір партій». Підбір здійснюється на дату документу по залишках необоротних активів, які і є в обліку в інформаційній базі з урахуванням значення поля місця зберігання. В діалоговому вікні «Вибір партії», яке відкриється після натискання кнопки «Підбір партій», слід вибрати необоротні активи, які потрібно саме списати та вказати їх кількість. Також на закладці «Комісія» відображаємо склад комісії, яка відповідає за списання необоротних активів. Також нагадую про те, що якщо це, наприклад, рахунок одинадцять тринадцять, то при списанні ми досписуємо п'ятдесят відсотків зносу за допомогою кнопки «Розрахувати знос». Після вибраних об'єктів, заповнення всіх реквізитів, проводимо документ і можемо роздрукувати друковані форми по списанню необоротних активів, а також переглянути кореспонденції за допомогою кнопки «Дебет-кредит». Як бачимо, в нас є нарахування зносу, списання зносу і, відповідно, списання внесеного капіталу.
Далі перейдемо до документу «Інвентаризація необоротних активів». Даний документ призначений для документального оформлення проведення інвентаризації в установі. Також дозволяє відобразити фактичну наявність необоротних активів та перевірити відповідність даних бухгалтерського обліку фактичній наявності. На закладці «Основна» відображаються основні відомості про операцію, а також відбори, які будуть враховуватися під час заповнення табличної частини даними залишків необоротних активів. Закладка призначена для введення інформації про необоротні активи, які підлягають інвентаризації. Кожен необоротний актив вводиться в окремий рядочок. За допомогою кнопки «Заповнити» можна автоматично заповнити табличну частину залишками необоротних активів, що задовільняють параметрам відбору, вказаним на закладці «Основна». Також передбачена можливість заповнення табличної частини за допомогою кнопки «Підбір партій». Після того, як будуть заповнені дані, в табличній частині слід для кожної позиції вказати кількість фактичну одиниць необоротних активів, після чого автоматично розраховується сума факт. Для автоматичного заповнення табличної частини фактичними даними можна скористатись кнопкою «Встановити фактичні значення». І, звичайно, на закладці «Комісія» відображаємо склад комісії, яка відповідає за інвентаризацію необоротних активів. Дані про склад комісії вибираються в поле «Склад комісії» з довідника комісії або заповнюються вручну в табличну частину закладки комісії. Після заповнення даних проводимо документ та можемо роздрукувати інвентаризаційні описи необоротних активів, протоколи та інше. Для аналізу необоротних активів використовуємо такі звіти, як залишки необоротних активів, звіт з руху необоротних активів, відомість складу дорогоцінних металів у необоротні активи, переоцінка, інвентарна картка обліку об'єкта основних засобів. Перейдемо до обліку Т М Ц. Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми обліку товарно-матеріальних цінностей, який включає в себе звіти Т М Ц, надходження Т М Ц, складські операції, продукти харчування, довідники, звіти, вибуття та ведення залишків. Також дана підсистема включає різні види надходження Т М Ц, це такі, це такі види операцій, як придбання Т М Ц, Так, придбання Т М Ц, внутрівідомче надходження, безоплатне надходження, там благодійна допомога та інші надходження. І загалом підсистема Т М Ц об'єднує облік всіх видів запасів в єдиній підсистемі. Це такі як грошові документи, Т М Ц, М Ш П, поточні біологічні активи. Також можна передбачити налаштування методів обліку окремо по кожному бухгалтерському рахунку обліку Т М Ц за обліковою ціною, за середньою ціною та за середньою ціною по розділах обліку. Також передбачений облік по серіях. Підбір набору Т М Ц для операцій ведеться за оперативними залишками. Операції з вибуття і переміщення Т М Ц виконуються з повним контролем також до їх залишків. Придбання запасів вводимо документом надходження Т М Ц, списання запасів вводимо документом списання Т М Ц. Якщо необхідно перемістити Т М Ц, використовуємо документ переміщення Т М Ц. Також вид операції впливає на формування бухгалтерських кореспонденцій. Тобто, якщо ви вибрали, наприклад, придбання Т М Ц, то у вас, відповідно, буде кореспонденція там шістдесят два сто одинадцять і рахунок по Т М Ц. Якщо це там, наприклад, буде безоплатне, то, відповідно, там ще з'являться кореспонденції по доходам. Також, як і в необоротних активах, сума П Д В при надходженні запасів включається у вартість запасу, якщо не включається до податкового кредиту. І при списанні Т М Ц рахунки витрат заповнюються автоматично. Зараз на екрані ви бачите приклад документу надходження Т М Ц з такими видами операцій, як безоплатне надходження, внутрівідомче надходження та придбання Т М Ц. Далі є документ вибуття Т М Ц, який має вид операції внутрівідомча передача, повернення Т М Ц постачальнику або продаж Т М Ц. Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити в бухгалтерському обліку операції з придбання Т М Ц. Реалізуємо відображення в бухгалтерському обліку придбання Т М Ц за допомогою документа надходження Т М Ц. Задля цього в, на, в загальному списку документів розділу Т М Ц створюємо документ надходження Т М Ц. В списку, що відкрився, обираємо посилання надходження Т М Ц і подвійним натисканням лівої клавіші маніпулятора миша створюємо новий документ за допомогою кнопки «Створити». Вже в створеному документі надходження Т М Ц потрібно зазначити такі реквізити, як установа, джерело фінансування, дата, відповідно вид операції, За необхідності зазначити ознаки чи відносити П Д В на податковий кредит, і є варіанти, коли є, наприклад, оприбуткування Т М Ц за нульовою вартістю. Також зазначаємо місце зберігання, номер накладної, дата накладної, від якого контрагента, договір його будемо робити надходження, і переходимо на вкладочку Т М Ц. На вкладці Т М Ц через кнопку «Додати» або можна через підбір, також вибираємо об'єкт, який буде надходити на баланс нашої установи. Після зазначення об'єкту зазначаємо КЕКВ, суму, суму з П Д В і, в принципі, все. Проводимо документ і натискаємо на дебет-кредит або друкуємо друковані форми. Як бачимо, після того, як ми натиснули на дебет-кредит, у нас з'явилася кореспонденція і бачимо, що у нас відбулося оприбуткування товарно-матеріальної цінності. Також в програмному продукті «Облік бюджетної установи» передбачений облік харчування, який включає в себе облік складу страв, ведення списку аналогів продуктів харчування із зазначенням пріоритету використання і вагових коефіцієнтів, також реєстрація документу «План меню», який включає в себе розрахунок потреби в продуктах харчування, оформлення виробництва і реалізації готових страв і підготовка спеціалізованих друкованих форм. Перейдемо до документу списання. Для того, щоб списати Т М Ц, нам необхідно перейти в підсистему Т М Ц, вибрати посилання списання Т М Ц і натиснути на кнопку «Створити». Вибираємо на вкладочці «Основна», на кому реєструється наш об'єкт, зазначаємо дату, установу і переходимо на вкладку Т М Ц. Через підбір партій підбираємо ті об'єкти, які нам необхідно списати. Після того, як підібрали, перевіряємо рахунки витрат і можна проводити документ та друкувати друковані форми. Перейдемо до документу «Інвентаризація Т М Ц». Даний документ знаходиться також в підсистемі Т М Ц за посиланням «Інвентаризація Т М Ц». Для того, щоб його створити, достатньо натиснути на кнопку «Створити».
Зазначаємо дату, установу. На вкладочці «Основна» відображаємо основні відомості про операцію, а також відбори, які будуть враховуватись під час заповнення табличної частини даними залишків Т М Ц. На закладці Т М Ц вводимо інформацію саме про товарно-матеріальні цінності, які підлягають інвентаризації. За допомогою кнопки «Заповнити» можна автоматично заповнити табличну частину залишками Т М Ц з урахуванням параметрів відбору, які ви вказали на вкладці «Основна». Після того, як будуть заповнені дані в табличній частині, слід для кожної позиції вказати дані інвентаризації, кількість фактична. Також для автоматичного заповнення табличної частини фактичними даними призначена кнопка «Встановити фактичні значення». І, звичайно, на закладці «Комісія» відображаємо склад комісії, яка відповідає за інвентаризацію Т М Ц. Після зазначення всіх даних проводимо документ і натискаємо на дебет-кредит, також можемо подивитись, і на кнопку «Друк», щоб роздрукувати друковані форми. Для аналізу запасів використовуємо такі звіти, як залишки Т М Ц, звіт з руху Т М Ц, книга складського обліку запасів, картка обліку витрат автомобілем, відомість складу дорогоцінних металів у Т М Ц. Також розглянемо такий документ, як інвентаризація грошових коштів. Даний документ призначений для документального оформлення проведення інвентаризації в установі. Він дозволяє відобразити фактичну наявність грошових коштів, а також перевірку відповідності даних бухгалтерського обліку фактичній наявності. На закладці «Основна» відображаємо основні відомості про операцію, а також відбори, які будуть застосовуватись під час заповнення табличної частини даними залишків грошових коштів. Закладка «Грошові кошти» призначена для введення інформації про грошові кошти, які підлягають інвентаризації. За допомогою кнопки «Заповнити» можна автоматично заповнити табличну частину залишками грошових коштів з урахуванням параметрів відборів, які ви зазначили на вкладочці «Основна». Також є можливість заповнення табличної частини за допомогою кнопки «Додати». Після того, як будуть заповнені дані у табличній частині, необхідно для кожної позиції вказати в полі «Сума факт» дані інвентаризації. Для автоматичного заповнення табличної частини фактичними даними призначена кнопка «Встановити фактичні значення». На закладці «Комісія» відображається склад комісії, яка відповідає за інвентаризацію грошових коштів. Після зазначення всіх даних ми проводимо документ та друкуємо друковану форму.
Також наступний документ, який ми розглянемо, це документ «Інвентаризація заборгованості». Даний документ призначений для документального оформлення проведення інвентаризації взаєморозрахунків між сторонніми організаціями або фізичними особами та установами. Документ містить декілька закладок, на яких відображаються основні відомості та властивості господарської операції. На закладці «Основна» відображаємо основні відомості про операцію, а також відбори, які будуть враховуватись під час заповнення табличної частини даними залишків розрахунків з контрагентами. На закладці «Дебітори», «Кредитори» відображаємо інформацію про заборгованість, яка підлягає інвентаризації. І, звичайно, на закладці «Комісії» відображаємо склад комісії, яка відповідає за інвентаризацію дебіторської та кредиторської заборгованості з контрагентами. Після зазначених даних проводимо документ та друкуємо друковані форми. Тож, в програмному продукті «Облік бюджетної установи» інвентаризація необоротних активів та товарно-матеріальних цінностей, а також пов'язані з цим процеси обліку відображаються через спеціальні модулі або функції, які дозволяють проводити інвентаризацію, фіксувати результати надлишків або нестач та проводити відповідні записи в бухгалтерському обліку. Для цього використовується функціонал для ведення даних, перевірки на відповідність фактичних даних і документації, а також для генерації звітних форм та результатів інвентаризації. Загалом програма «Облік бюджетної установи» надає інструменти для повного та легкого циклу інвентаризації, що дозволяє ефективно контролювати необоротні активи та товарно-матеріальні цінності. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей!